Робота, це спосіб замісити щастя. Секрет випікання — щіпка борошна, дрібка любові й сильні руки. Але ці руки змушені були взяти зброю, щоб захистити життя. Бо справжній українець ніколи не віддасть свій хліб ворогу, але радо поділиться з побратимами останнім шматком. Долучайся до президентської бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького. Ми не віддамо свого. Більше інформації на сайті та за номером.